Христос рождається. Ну і Христос воскрес. Сьогодні Воскресіння. Брати та сестри, я вам бажаю воскресати в серці, в глибині свого серця. Сьогодні так пару слів би хотів сказати про таку річ. <clears throat> Багато людей дзвонить і запитує у мене, як поводитися з залежними людьми, які є, ну, під одним дахом з тобою. Ну, кохані, все дуже просто. Якщо це підлітки, то маєте відповідальність за ними дивитися до 18 років. Якщо це старші люди, ну, наприклад, візьмемо випадок, який останній стався, це людина, яку просто людина з великим серцем взяла до себе, коли в нього загинули батьки, виховала його, винянчила. І щоб ви розуміли, він, знаючи доброту цієї жінки, якби почав нею просто маніпулювати, крутити з неї, крутити нею, крутити її добротою. Тому в таких випадках ми діємо радикально. Я тобі дала все. Ти залишаєшся в моїй молитві. Ти залишаєшся в моєму серці. Я тобі пропоную реабілітацію. Наприклад, рік часу в реабілітаційному центрі, або, наприклад, там рік часу десь будь-де. Далі світ широкий. Далі рухайся сам, ти вже дорослий. Я кажу за 30-річних, за 25-річних, за 20-річних. Після 18 людина мусить навчитися жити сама. Я вживав наркотики, алкоголь, тому що біля мене був такий ангел-охоронець. Це була моя мама, яка просто тягнула мене, і я її розумію там насправді, бо я в неї єдиний син, якби там, та. Але коли в тебе є вже внуки, коли в тебе є ще діти, відпусти цю людину. Я почав думати, коли не було ангела поруч. А ангела не стало перший раз в тюрмі. В тюрмі, коли сів, якби ангел був далі від мене, якби там та мама завжди мені допомагала, але був далі від мене. А другий момент, коли я просто зрозумів, що моя мама не живе своїм життям, а живе моїм життям. Розумієте? Це дуже важливо обрізати. Обрізати цю людину, яка вживає, щоб вона доторкнулася дна, відштовхнулася, впіймала Бога, віднайшла Бога в своєму серці, а потім рухалась. Рухалась, прославляючи Його.
Дивіться, всі алко-наркозалежні люди, наркомани – це всі добряги, яких просто обманув світ і запропонував дозу, якби там. Та понятно, що рішення за ним, він її взяв цю дозу. Ніхто не винний в тому, що я почав вживати. Але, наприклад, там треба, щоб людина досягнула дна і почала думати. Думати і взяла себе в руки, щоб не хтось її взяв в руки. Перший крок, першочергова допомога, вона потрібна. Якщо у вас є залежні люди, наприклад, в сім'ї, в родині, просто годуйте їх, ну так, щоб не померли. Тарілка супа, тарілка це, переночувати, але якщо йому вже 35, то не треба і переночувати давати, бо він так не вийде, йому так буде зручно. Розумієте? І казати, я тебе люблю, але, наприклад, коли ти вживаєш алкоголь, то не ти. Алкоголь в тобі є злий. Ти є добра людина, Бог тебе створив добрим. Алкоголь в тобі є злий. Тобто нагадувати йому про це. І завжди штовхати, підштовхувати до реабілітації, що ти можеш вийти, ти можеш зцілитися, Бог тебе може змінити. Ну і, понятно, піст, молитва і жертовність, милосердя, вчинки милосердя, допомагайте. Допомагайте людям. Хай Бог вас благословить. Люби просто. І просто люби. Але хочу так сьогодні сказати, що люби тверезо. Ненавидь алкоголь, але люби людину. Бо має мудрість відділити алкоголь, наркотики від людини. Обіймаємо, благословляємо, любимо, любимо тверезо, любимо просто. Дякую Богу за кожного, хто дивиться, хай Господь вас благословить. Люби просто, просто люби. Мир вам.